Ми е, беремо найкраще, що є у світі, враховуючи свій досвід. Нашого досвіду, насправді, за десять років війни у військових капеланів дуже багато. І ним також цікавляться наші друзі-партнери. У нас вже є три жінки-капелани. Насправді потреба в жінках-капеланах дуже велика, тому що в Збройних силах зараз більше сімдесяти тисяч жінок. Ми забуваємо іноді про командирів, які приймають дуже важкі рішення. Ти відправляєш людей на бойове завдання, він розуміє, і для нього важко, що можуть не всі повернутися. І тут біля кожного командира має бути його капелан.
Вітаю вас, пане полковнику. Ви є начальником служби військового капеланства З С У, апарату головнокомандувача. І зараз у Вашингтоні. Чим ви конкретно займаєтеся, пане Терещук?
Доброго дня, пані Наталя. Так, я зараз обіймаю цю посаду, керую службою військового капеланства у Вашингтоні і взагалі в С Ш А. Перебуваю з питань під, продовження підготовки за допомогою наших партнерів, наших військових капеланів.
Ви говорили у квітні про те, що українських військових капеланів навчатимуть Сполучені Штати, Велика Британія, Південна Корея. Чи ці навчання вже відбулися? Що ви можете про них розповісти?
Насправді так, окрім того, що в Україні відбувається підготовка військових капеланів на базі військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка, наші партнери нам допомагають. У нас вже відбулося два навчання, одне у співпраці з американськими і нашими військовими партнерами. Це була курс проходив в Німеччині на базі сьомої тренувальної армії Сполучених Штатів Америки. Там пройшов курс підготовки двадцять п'ять військових капеланів. Разом зі мною ми подивилися програму, подивилися методи, специфіку. І крім того, десять військових капеланів були в Британії, так само в школі підготовки капеланів. Буквально от за декілька днів, двадцять третього вересня, чергова група військових капеланів їде в Німеччину на американську базу, щоб так само подалі проходити навчання.
Чого навчають військових капеланів в арміях НАТО, в американській армії, британській армії, і як цей процес буде відбуватися в Україні?
Дуже об'ємне питання. Почнемо з того, що наше капеланство має дуже давні корні, щоб ніхто не подумав, що ми існуємо лише рік, да, військові капелани в Збройних силах. Ще за часів козацтва священник завжди був біля війська, підтримував дух наших козаків. Так само і військо ОУН-УПА, і лише за радянських часів, да, коли Ніхто не хотів, щоб люди вірили в Бога, боялися цього, це як загроза комуністичному режиму. І от за часів незалежності почалася відбудова цього духовної підтримки війська. І насправді такий шалений поштовх до цього був в чотирнадцятому році, коли розпочалася російсько-українська війна. І тоді священники, пастори поїхали у військо, розуміючи важливість духовної підтримки. Вони поїхали у військо як волонтери, добровільно відвідували хлопців, служили їм, молилися за них і разом з ними. І зараз ми на такому етапі, що ми нарешті перейшли на професійне військове капеланство. Саме в форматі такому, як у наших в більшості країн, членів-партнерів НАТО. Тобто військовий капелан, він в однострої, він має офіцерське звання, він підписує контракт, він має свого помічника. Ми е, беремо найкраще, що є у світі, враховуючи свій досвід. Нашого досвіду, насправді, за десять років війни у військових капеланів дуже багато. І ним також цікавляться наші друзі-партнери. Тому е, наша підготовка, яка відбувається за кордоном, вона, мені здається, я так подивився просто, що відбувалося, вона більше стосується і полягає в тому, щоб наш шалений бойовий досвід капелана е, поєднати з їх теоріями, доктринами, тобто, щоб капелани наші зрозуміли, що оце, що вони все роблять практично, насправді має підґрунтя там, доктринальне, теоретичне в інших країнах, в інших арміях, да, країн. І тоді це все поєднується і зрозуміла картинка, тому що е, переважна більшість священиків і капеланів до цього не мали стосунку з військом взагалі. І питання, що бути священником і пастором, і питання бути капеланом, ну, в цивільному житті, да, і бути військовим капеланом, тут є свої особливості і досить суттєві.
Тобто, з точки зору армії, їх потрібно підготувати до служби в армії як офіцер.
Я би сказав, не як офіцера, але капелан, у нього наше гасло військових капеланів – бути поруч. І зазвичай він не перебуває на лінії зіткнення от безпосередньо там, де йдуть бойові дії, але він дуже близько. Тобто небезпека, загроза завжди є. І ми, як Збройні сили, маємо навчити і дати мінімум тих знань, враховуючи обмеження по часу, що зараз у нас є, у нас війна, не маємо, не маємо змоги навчати півроку, рік. От за шість тижнів ми даємо ті знання з тактичної медицини, з мінної безпеки, зі зв'язку і інші питання, щоб мінімально священик, який став військовим капеланом, розумів, де він перебуває, що йому робити можна, що не можна, як діяти, тобто такі мінімальні військові знання. А як офіцер, він в першу чергу капелан.
Тому на цих курсах, як і у нас, так і за кордоном, ми даємо певні особливості капеланського служіння. Тому що насамперед капелан, він є душпастором для всіх, для всього свого військової частини або підрозділу, незалежно якої віри в тебе військовослужбовці, навіть якщо вони атеїсти. Він має підтримати духовний стан, забезпечити духовно-релігійні потреби, якщо це віруючий твоєї, твого напрямку, да, наприклад. Якщо ні, є певні особливості, капелан або шукає поряд священника, пастора, імама, мулу, наприклад, щоб привести його до військовослужбовця, або військовослужбовцю забезпечити доступ до такого е, священнослужителя, щоб духовні потреби були забезпечені у воїна. І це головна, головне завдання наших капеланів.
Ну, ми також чули про те, що деякі церкви дуже занепокоєні проблемою прозелітизму. Вони бояться, що священик, який буде найближче до того військового, що він може навернути його на свою віру. Як цього уникнути?
Питання, да, озвучено було владикою Іоанном. Е, насправді це питання більш е, взаємовідносин між релігійними організаціями, і воно має бути обговорено на Всеукраїнській раді церков, на мою думку. Тому що військо – це не місце для з'ясування будь-яких стосунків між релігійними організаціями. На моє глибоке переконання, і я впевнений, і завжди кажу представникам релігійних організацій, що у нас в одному окопі зараз воює з російським загарбником і мусульманин, і іудей, і християнин, і взагалі людина, можливо, яка і невіруюча може бути. І е, вносити оці такі питання між релігійних відносин у військо – це неправильно. Капелан, він має служити всім. А питання проселітизму. У нас православна, да, країна, і відповідно до опитування у, у нас представлені інші релігії, і у нас демократична країна, всі релігії рівні.
В більшості, але й представлені інші релігії так само.
Відповідно, у нас законодавство про це говорить, декларує це все, і всі керівні документи, все-все про це говорить. Не дивлячись на відсотки і все решта, всі мають рівні права. Як сказала Ганна Василівна Маляр, вона, у нас був другий випуск, у нас всі рівні, особливо в Збройних силах, тому що ми не маємо права, по-перше, порушувати законодавство, а по-друге, ми як рівно ставимося до всіх військовослужбовців, так і до всіх релігійних організацій, з повагою до всіх абсолютно.
Ви згадали вже митрополита Черкаського Іоанна. Він нещодавно виступив із заявою про те, що служба військового капеланства, на його думку, вона є у кризі і найбільша конфесія не представлена в управлінні апарату головнокомандувача. В чому тут проблема? Поясніть, будь ласка.
Насправді кризи немає, ми перебуваємо в процесі абсолютно такого драйвового розвитку, тому що існуємо от буквально рік.
І за цей рік насправді зроблено дуже багато. В найкращі часи в Збройних силах було сто дванадцять військових капеланів. Зараз у нас сто сімдесят вісім, це станом на позавчора, сто сімдесят вісім офіцерів, капеланів, які мають свої військові частини, які підписали контракт, які дев'яносто із них, які пройшли вже підготовку у нас у військовому інституті, із них і ще сорок чоловік за кордоном. Ми написали, створили керівні документи, тому що, щоб ви розуміли, коли служба створювалася, був лише закон України. Ну і постанова Кабміна щодо видачі мандату. Нічого більше не було. Абсолютно нічого. Тому ніякої кризи немає. Я рахую, що це процес розвитку. Неможливо розвиватися, не маючи різні думки. У них свій погляд на розвиток, в Збройних силах свій погляд на розвиток. Питання, яке він піднімав, що службу військового капеланства мають керувати капелани. Абсолютно згоден. Разом з тим, зараз цей початковий період було рішення, що службу очолить звичайний офіцер. Я не є священник, не є пастор. Я виступаю в ролі менеджера, який побудує систему військового капеланства на всіх рівнях управління військового. І з часом, як було і це обговорено, всі посади, як тільки військові капелани, які будуть у війську, набудуть компетентностей, в тому числі військових, буде рішення головнокомандувача, і відповідно всі, вся структура перейде на відповідні стандарти.
Це цілком нова інституція, так як ви говорите, капеланська служба, і її треба вбудувати у вже існуючу армію.
Так, абсолютно. О, в тому то да, в тому то і питання.
Наскільки це є складна проблема? Тому що, ну, наприклад, багато людей може цікавитися, а що робить священник на передовій? Якщо він не носить зброї, якщо в деяких арміях світу навіть з ним є якийсь помічник або охоронець, який охороняє його життя, то чи він не є за великим навантаженням для армії в цей момент?
Відповідно до стандартів НАТО, наш, наш військовий капелан так само має помічника. І пріоритетне і головне завдання цього помічника саме захист, фізичний захист військового капелана в районі виконання, там, де буде йому загрожувати небезпека. Тобто військовий капелан не застосовує зброю, йому заборонено видавати зброю відповідно до законодавства. Для цього у нього є помічник. Ну, скажімо так, тілоохоронець, ну, бодігард, да? У нього є зброя, і якщо військовий капелан виконує обов'язки там, біля хлопців, які на передній лінії десь, він має право застосувати зброю і забезпечити охорону і захист життя військового капелана. Наступне, що робить військовий капелан? Ну, дивіться, людина така істота, да, яка має їсти, вдягатися, отримати медичне забезпечення. І ми ніколи не, там, Не думали, можливо, тому що капеланства не було. А хто думає, а, є душа, да, якою займається психолог, а є дух. Да? Хто займається духом? Військовий капелан. Ось це ця, той п'ятий елемент, <laughs> виявляється, як в фільмі, да, який повноцінно забезпечує нашого воїна всім необхідним для того, щоб отримати нашу перемогу. Всі ці елементи роблять свій внесок максимально для того, щоб воїн виконав свій обов'язок, завдання, і ми перемогли. Це наші пріоритети. Кожен над цим працює. Тому задача військового капелана – підтримати духовний той стрижень, який є в нашого війська, яким ми і відрізняємося від наших загарбників, да, наших окупантів, тому що ми є люди навіть в таких страшних умовах, ми зберігаємо людяність, і саме капелан допомагає дівчатам і хлопцям, які у війську, зберегти цю людяність. Система військового капеланства, вона тільки займає своє місце у війську, да? І коли в будь-якій системі створюється новий елемент, він має якби пробити собі дорогу. Да? Ну, це природньо. Е- я от говорив вчора і сьогодні з головним капеланом Конгресу і Сенату, а вони колишні військові, двохзіркові генерали, адмірали. І вони мені так в розмові сказали, що є проблеми там з керівництвом, з командирами, нерозуміння важливості капеланства. Да? Вони не сприймають. Я таки зауважив, зачекайте, у вас капеланство двісті тридцять вісім років. Він каже, да, у нас є такі проблеми. Тому і це є одна з проблем наших Збройних сил насправді. Е, і тут, е, скажімо, відповідальність з обох сторін. Е, не може бути так, що військовий капелан зайде в підрозділ, да, його призначають, він, ось я прийшов, командиру відрекомендувався, все. Ну, командир подивиться, окей, це добре, що він не знайомі там, або не знайомі. Е, кожен має показати свою ефективність. Будь-хто, кожен за напрямками, про які я говорив. Якщо немає ефективності, тебе не будуть сприймати, тебе не будуть поважати, в тебе не буде просто людського авторитету. Тому, мені здається, ми зараз на тому етапі, що служба військового капеланства, всі військові капелани, вони своєю невтомною працею, такою дуже важкою зараз працею, вони б'ються за цей свою, в першу чергу, довіру від е, військовослужбовців. Тому що це найголовніше. Вони своєю працею, своєю молитвою, своїм служінням, вони здобувають своє заслужене місце в наших Збройних силах. І тому одночасно це так в один момент не може бути, це певний процес, ми маємо його пройти, і це природно. Тому з Божою поміччю, з молитвою, я думаю, і переконаний глибоко, що ми це пройдемо.
В законі передбачалося, що в українській капеланській службі буде близько семисот капеланів.
Е, Зараз ви сказали, це є менше третини, що було набрано. В чому проблема з тим, щоб набрати людей?
Насправді зараз потреба майже вісімсот військових капеланів. Проблема, проблема, як і скрізь у світі, і особливо у нас в Україні, це кадровий голод, скажімо так. Найбільше у нас, відповідно до розподілу квот, тобто місць серед військових капеланів, за релігійною приналежністю має Православна церква України і Українська греко-католицька церква. І насправді є проблема з кількістю священиків, які є взагалі і які виявили бажання стати військовим капеланом. Тому що не можна призначити всіх священиків, все, ви йдете в капелан. Капеланство – це покликання. І тому, е, не люблю це слово, на жаль, але, на жаль, така ситуація.
А якщо не заповнена квота якоїсь церкви, чи інша церква може заповнити її?
Законодавство це не передбачає.
Інше питання. Ви зустрічалися у Конгресі із капеланкою Конгр... Палати представників Маргарет Кібен, яка була капеланкою корпусу морської піхоти Сполучених Штатів. Чи жінкам в Україні дозволено бути капеланами?
Так, саме ця зустріч була півгодини тому. Е, у нас вже є три жінки-капелани. Тому я до цього ставлюсь абсолютно відкрито, щиро і рахую, це має місце бути.
Угу. А яких конфесій можете сказати?
Тому що ну, це євангельські конфесії, протестантські. Тому що насправді потреба в жінках-капеланах дуже велика, тому що в, в Збройних силах зараз більше сімдесяти тисяч жінок. І з ними треба також працювати, їм треба також допомагати, тому що жінці насправді набагато важче, ніж чоловіку. Іноді буває таке, да, в армії. І на моє переконання, що капелан, жінка не завжди відкриється, вірніше, капелану чоловіку. Є певні моменти, ну, зараз не будемо про них, але певні моменти, коли жінка зрозуміє тільки жінку, і жінка поговорить тільки з жінкою. Навіть під час цих зустрічей, розмов у мене є над чим подумати, і знаючи ситуацію, яка відбувається в Збройних силах, цю потребу є над чим подумати насправді і розвиватися в цьому напрямку.
Чи вам особисто доводилося скористатися службою капелана? Чи ви відчули різницю між політруком в радянській армії і капеланом?
Розумієте, це політруки, замполіти, це такі штампи ще радянщини.
Це все залежить.
Вони зникли, їх більше немає в українській армії?
У нас є заступники з морально-психологічного забезпечення, у нас є офіцери-психологи. Всі застосовують цей термін, але ніхто не розуміє, що воно таке. Це, я ж кажу, це такі прорадянські, за радянських часів штампи, які перейшли. Є гарні традиції позитивного спрямування, є негативного. От це як колись була там нестатутні взаємовідносини, які просто зникли як клас, і про них уже ніхто не говорить, так і тут замполіти. Їх немає, але про них говорять. Чому? Ну, такий тренд якийсь, якого хочеш образити людину, назви його цією назвою. Насправді у нас є фахові заступники з морально-психологічного забезпечення, які працюють від солдата до генерала, є фахові офіцери-психологи. Але це інший напрямок, абсолютно. Це духовність, це душа. У психолога свій напрямок роботи, у військового капелана свій напрямок роботи. Якщо вони поєднують свою роботу, скажімо так, координують свою роботу, взаємодіють, це взагалі прекрасний варіант. Тому що спілкувалися, ще раз повернуся до наших американських партнерів. Психолог бригади, капелан бригади. Вони вийшли, кажуть, ми кращі друзі. Тому що я бачу, коли треба військовому там, воїну допомога психолога, капелан заводить його до психолога. Якщо психолог бачить, що ні, я тут не справляюся, більше до капелана, він його відправляє до капелана. Тому що, ще раз хочу повернутися, головна задача – це воїн. Весь спектр послуг, не знаю, зусиль докладається для того, щоб він був здоровий, сильний і готовий. Тому ці всі страшилки якісь, насправді, ну, для мене це незрозуміло.
Чи у вас є особистий досвід спілкування з капеланом на такому особистому духовному рівні?
Так, у мене є, скажімо так, мій духовний наставник та той священник, з яким я можу порадитися, поговорити по-дружньому. Іноді мені треба <laughs> з кимось поговорити, тому що насправді дуже важко іноді буває в певних ситуаціях, як і всім зараз. Але я вважаю, що це дуже, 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 дуже важливий аспект. Дуже важливий аспект, і я його розділяю на два моменти. Робота з воїном і робота з командиром. Тому що всі солдати, солдат, то солдату, ми забуваємо іноді про командирів, які приймають дуже важкі рішення. Особливо вони важкі морально, коли командири вирішують і своїми рішеннями, да, ставлять під загрозу життя. Тобто, ну, коли ти відправляєш людей на бойове завдання, він розуміє, і для нього важко, що можуть не всі повернутися.
Він все носить в собі. І тут біля кожного командира має бути його капелан, який є духовним таким наставником, і працювати з командиром. Працюватися, молитися з ним, щоб, знову ж таки, не перетворитися на звіра, а бути людиною, незважаючи на те, що в тебе великі погони, великі посади, але людяність має бути завжди залишатися у командира.